Як ти відносишся до іноземців?
Вони привабливі.
Чому?
Ну, екзотика, річ така.
А чи би ти хотіла колись зустрічатися з іноземцем?
А чому ні? Як можна відноситись якось інакше до іноземців? Вони ж люди.
Що далі тебе було б цікаво стосунки з іноземцем?
З якої він родини? І чи є в нього десь вілла там в Португалії хоча б? Це розширяє глибину його душі. Якщо, типу, серйозно, я взагалі не бачу в цьому нічого поганого. Мені здається, що як би там не було, але це розділяння на іноземців або не іноземців, це може бути складно через те, що ви можете бути в різних культурах.
Угу. Угу.
Але ну, у вас різні культури, різне виховання, різні традиції, і не кожна людина готова, ну, і на цей мікс поєднувати або втручатися в інше.
Угу.
І ти ніколи не зрозумієш, з чого складена людина, тому що ви банально виросли на різних казках, в різних світах.
Угу.
Ви дивилися різне кіно, спілкувалися про різні теми, і ви елементарно по-різному святкуєте Новий рік, не знаю, Різдво, і у вас різні традиції.
Добре, а є деякі люди, вони не поважають, якщо людина іншого кольору.
Ну, це, не знаю, він, він, він існує.
Ну, існує. Я маю на увазі, що люди існують такі.
Я вообще, люди існують, і дай їм Бог здоров'я і розуму, щоб це якось перейшло з існування.